Позиція Трампа щодо НАТО не залишила Європі вибору. Вона готується до найгіршого для себе сценарію російської агресії.
Ось і міністри оборони країн Балтії і Польщі наполягають на виході із міжнародної угоди про заборону протипіхотних мін. Німці виділяють мільйони євро на відновлення системи громадського оповіщення сиренами.
Ну а Литва готується мінувати на підступах до російського Калінінграда мости. Bild пише, що на Литву Росія може напасти уже восени.
Власне, як ЄС готується до можливої агресії Кремля? Про це наша власна кореспондентка у Брюсселі Анна Грішина знає.
Постріл за пострілом по уявних цілях на тренувальному полігоні здійснюють айтішник, інженер та молода мама. І це не тренування на українському полігоні. Це цивільні німці. Проходять базову військову підготовку на випадок російського нападу на їхню країну.
The invasion of Ukraine by Russia.
Напад Росії на Україну став мотивуючим фактором, тому що росіяни систематично намагаються підірвати світовий порядок, перетинаючи усі червоні лінії, які ми маємо.
А це вже Швеція. Після десятирічної демілітаризації країна готує елітних новобранців. Причина та ж – можливе російське вторгнення. Тренуються на стратегічно важливому острові Готланд на узбережжі Балтійського моря, бо саме звідти у разі нападу шведські війська зможуть здійснювати повітряні і морські перевезення. І це не окремі випадки з двох країн. Країни Євросоюзу всерйоз готуються захищатися від Росії. Проводять додаткові навчання військових і нарощують свою військову потужність. Ось наочні цифри. Італія, Нідерланди та Польща заявили, що суттєво будуть збільшувати чисельність своїх збройних сил. А Франція оголосила про нарощування виробництва винищувачів «Рафаль». Більше того, в країні модернізують одну з головних авіабаз новітніми ракетно-ядерними технологіями.
Ніхто не може сказати, що може статися найближчими місяцями та роками. І я хочу, щоб ми були готові. Я хочу, щоб ми були захищені.
Бути на поготові закликають своїх громадян уряди країн Балтії, Скандинавії, Польщі і Нідерландів. Запастися необхідним на перші 3 дні – їжею, водою, ліками, теплими речами, ліхтариками та радіоприймачами. Проходити курси військової підготовки, які вже влаштовують, окрім Німеччини, Польща, Швеція, Фінляндія, Литва та Латвія. А ще в європейських містах облаштовують бомбосховища. Чи не найкращий досвід у будівництві підземних укриттів має Фінляндія? Один із таких Володимиру Зеленському минулого тижня продемонстрував фінський президент. Тут і фудкорти, і спортивні зали, і дитячі майданчики. Тільки у цьому можуть сховатися 6 тисяч людей. І Київ готовий переймати досвід Гельсінкі, про що і уклали угоду.
Ми маємо амбітну мету створити національний підрозділ, повністю оснащений необхідною інфраструктурою до 2030 року. Наші розрахунки показують, що за такого сценарію у нас залишилося до 5 років. Якщо санкції проти Росії будуть скасовані, у нас буде ще менше часу, щоб підготуватися до наступного етапу агресії.
Країни Балтії та Польща розглядають вірогідність виходу з Оттавського договору про заборону протипіхотних мін. Натомість побудувати східний щит на кордоні з Білоруссю та Росією, тобто замінувати усі шляхи, якими війська і техніка агресора могла б потрапити до Європи. Усі 76 років існування НАТО Європа покладалася на єдність альянсу, яку зараз похитнула адміністрація Трампа. Тож тепер готується до самозахисту, переозброюється, нарощує видатки на оборону і налаштована підтримувати Україну, адже наша держава фактично останній захисний рубіж від Росії. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.